Уявляєш, е, Людо, от злітати в Європу можна за скільки? За триста гривень. Вам не почулося. Оце ми такі пропозиції часто можна зустріти в інтернеті.
А в, в авіакомпанії, які пропонують дешеві квитки, називають лоукостерами. Які, як їх відшукати та дешево відпочити, дивіться далі у сюжеті.
Злітати в Європу можна значно дешевше, ніж ви собі уявляли. Наприклад, квиток до Будапешту коштує триста гривень. І таких пропозицій зараз безліч на українському ринку авіаперевізників. Це Антон Гураков, йому тридцять один рік. За професією дизайнер, а за покликанням мандрівник. Він вже побував у сорока п'яти країнах світу. На свої подорожі багато не витрачає, знає секрети дешевих перельотів.
Самое дешевое было один евро, я летал Киев-Осло.
Власним секретом поділився зі сніданком.
Надо подписаться на сайтах авиакомпаний, на рассылку новостей, будете получать первыми эту информацию.
Щасливі акції – не єдиний спосіб хлопця подорожувати дешево. Антон суттєво економить на перельотах, адже квитки для своїх подорожей купує лише у лоукостів. Лоукост у перекладі з англійської – низька ціна. Так називають себе авіакомпанії, що продають у кілька разів дешевші квитки. В Україні є п'ять таких перевізників.
Самое дешевое направление это сейчас Кутаиси, Будапешт, Вильнюс. Это можно вот в триста-пятьсот гривен в одну сторону.
Знайти та замовити квитки можна лише через інтернет на спеціальних сайтах. Експерт з авіаперельотів Сергій Вовк розповідає, чого квитки такі дешеві у порівнянні із звичайними авіакомпаніями.
Плотна експлуатація літака. В них буде зменшений простір для е, сидінь, для того, щоб, звичайно, взяти більшу кількість е, пасажирів на борт. Дуже багато лоу-кост авіакомпаній взагалі не експлуатують автобуси на, е, в аеропортах, тобто люди просто пішком доходять від літака до е, відповідно терміналу.
Якщо ви захочете перекусити на борту літака, то обід вам доведеться купувати за додаткові гроші, адже у вартість квитків на рейси лоукостів не входить їжа та напої. По-друге, дати відльоту обирайте посеред тижня. Отже, якщо хочете зекономити, по-перше, плануйте свою подорож за кілька місяців. По-друге, дати відльоту обирайте посеред тижня. В іншому випадку ціна буде майже така сама, як і у звичайного перевізника. По-третє, не беріть багато речей, лише ручна поклажа, адже за багаж вам доведеться додатково платити з власної кишені. Між іншим, поява лоукостів на ринку стимулювала великі авіакомпанії знизити вартість своїх квитків.